Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд нашої улюбленої промгрупи в магазині АТБ. Мощуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. Подушка з додаванням вовни, зовнішня тканина мікрофібра, середня подушка, не втрачає форму, гіпоалергенна, зберігає свіжість, стьобана 50 на 70. До речі, що я хочу сказати? <laughs> А якщо мені не підійде? От якщо не підійде, будеш все одно на ній спати, скажи, правда? Або десь буде валятись там. Так, ціна 354 гривні. До речі, хочу сказати, що були трішки дешевше попередніх разів. Шторки для ванної кімнати 65 гривень. Кольори в асортименті разом вже йдуть з цими гачками. Валики для чищення одягу з двома змінними блоками на 60 відривів. 85 гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже за це вдячний. Так, тут у нас зарядний пристрій автомобільний 100 гривень. Круглий кошик. Точнісінько, як у мене, тільки, пам'ятаєте, вони були овальні йшли. А зараз зробили круглі. Також купував в АТБ, здається, не пам'ятаю. У ванні стоїть 159 гривень на 20 літрів. І ціна, до речі, не змінилася. Що рік тому, що зараз. Так, ну кольори в асортименті. Тут у нас йде швабра. Одна йде з такими хробачками, як я кажу. Телескопічна швабра. І друга йде ось така звичайнісінька тряпочка. Так, ціна телескопічної швабри 129 гривень. Тут у нас плед, і, до речі, великий розмір 2 на 2,20. Кольори в асортименті. Так, ось такий сіренький, ось такий оливковий. Ось такий персиковий і ось такий блакитний. Ціна пледів 399 гривень. Так, тут у нас чайники. Відкривати не будемо. Чайник електричний на 2 літри 249 гривень. Торцевий ключ. Горщик для квітів на 500 мл.
Торгівельної марки Чудо Чадо.
І ось такі невеличкі. На літр 250 40 гривень.
Вішаки, набір вішалок, 4 штуки в наборі з гумовими резиновими плечиками. Ціна 70 гривень. Так, устилки двошарові по 15 гривень. Жіночі лосіни з таким великим поясом добрим, щоб живіт сховати, куди було. Розмір M, L, XL 44, 46, 46, 48 та 48, 50. Туреччина. 65 віскоза, 30 поліестер і 5 еластин. 299 гривень. З'явились нові тапки домашні, якраз мій розмір, такі от зайці. А що, до речі, прикольні. <laughs> Так, капці жіночі 169 гривень. І ще є червоні. Ну, вже відкривати не будемо. Так, ось такі капці чоловічі. Дивіться, які хороші, закриті йдуть. Прошиті ниткою дратвою добре. М'яка підошва. Ну, дивіться самі, не знаю. Літо вже літо закінчується. Зима закінчується вже скоро. 199 гривень. Хоча, може, ще березень, знайде, таким бути холодним. Ось такі сумочки з'явилися в магазині АТБ. Дивіться, на ланцюжку, довгий ланцюжок. Ось такий кремовий, гарний дуже зараз оцей колір. Прошиті добре. Ну і стандартний чорний колір також так само, все тільки чорний. Сумка клатч 299 гривень. Також тут у нас є стержні для пістолета клейові. Ціна стержнів 12 штук 33,90. Набір ось таких тут і заколки, і резинки, цілий набір для маленьких принцес. 55 гривень цілий набір. Бомбочки для ванни у вигляді сердечка. 33 гривні. Ось такі дзеркальця, люстерко. З одної сторони звичайне, а з другої сторони збільшуюче, і різні-різні форми.
Ціна дзеркала 65 гривень. Також з'явився бальзам для губ 22 гривні. Тут у нас з'явились ось такі щітки браші, різні-різні. До речі, хочу сказати, дуже добре в руці сидить. Добра форма продумана. Не знаю, для чого та кришечка. Ну, мабуть, щоб в сумці зберігати, так просто потім закриваєте і все. Ціна гребінців 90 гривень. Так, тут у нас набор контейнерів. Повністю матові, нічого не видно. Бачу, що в наборі 3 штуки. Турція, з кришками всі йдуть. А, навіть 5 штук. 199 гривень набір контейнерів з кришками. 5 штук, 199 гривень. І кольори всі ось такі темні-темні, на жаль. Шкарпетки жіночі. 45 гривень, але тут ще написано, що чоловічі. А які чоловічі? Чоловічі. Ось такі волохаті, мохнаті пов'язки для сну. Good night. Набір кришок поліетиленових капронових для банок 10 штук в наборі, 21 гривня. Ось такі з'явились рушники в наборі 2 штуки, розмір 40 на 60, один кольоровий, а другий ось такий однотонний.
Чекай, мама, я так не наздоганяю тебе.
Так, цього разу трішки менше миски з'явились, які складаються. Моя бабця казала тазік. Тазік. А, до речі, зручний, якщо мало місця в квартирі, то такі речі стають в нагоді. Ось так виглядає у зібраному стані ця миска чи тазік. Миска 219 гривень. Так, привезли сковорідки на 20 сантиметрів, 229 гривень. Невеличка.
Знову щось нове. Чашка з подвійними стінками на 200 грамів. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, що я хочу сказати? Тут на самому дні сердечко.
Ставка підгоріла.
Ось такий салатник білий. 19 см, 149 гривень. Тарілка прямокутна 119 гривень. Знову з'явилися ось такі сушарки. Тут є місце для тарілок. Ну і, звичайно, для чашок. І ще така от, бачите, підставка з мікрофібри йде. Також кольори в асортименті. Салатники великі. Кольори в асортименті бачили. Ціна такого салатника на 4,5 літри 65 гривень. Непогана ціна на диспенсер для мила 69,90 для рідкого мила. І хочу сказати, що це є скло. Для скла це взагалі недорого. Так, набір ємностей для сипучих продуктів 40 гривень. В наборі 3 штуки. Закручуються на кришку 650, 200 та 150 грамів. Ну і, звісно ж, нові підставки на стіл під гаряче. Дуже багато різних картинок. І, до речі, хочу сказати, що вони йдуть подвійні. З одної сторони один малюнок, і з другої сторони один малюнок. І не повторюється. Це цікаво. Якщо вам надоїли, набридли троянди, ви можете поставити сердечко. А для дітей табличка множення. І коли їдять кашку, можна вивчати алфавіт. Ось такі цікаві об'ємні наліпки для дітей. Чого у нас такого в дитинстві не було?
Того може.
Лише 30 гривень набір наліпок. Так, ну а це записники з магнітом на холодильник на 30 відривних аркушів.
Також хороша річ, коли в наступний раз ми будемо з вами робити огляд журналу АТБ, можна повісити на холодильник, і коли щось треба занотувати до походу в АТБ, можна відірвати листочок, записати і чим чекувати в магазин. 22 гривні. Дивіться, які гарні, чудові скетчбуки, і хочу сказати, що тут сторінка така, як картон. Не листочок звичайний, а картон. Хто любить малювати фарбами олівцями, да, щось таке на кшталт того, можна придбати ось такий скетчбук. 67,90. Дивіться, які цікаві ручки з'явились в АТБ, і, здається, вони світяться чи ні? Ручка кулькова, кристал. Ні, вона не світиться. Вони просто такі красиві. Бірюзова взагалі красота. З'явився ось такий набір гелевих ручок. Пиши, стирай, 6 штук. Ціна за набір 100 гривень. Надзвичайно гарні розмальовки, 48 розмальовок, 48 сторінок. Це все треба домальовувати. Це дуже добре, коли вже є, бачите, готові кольори, і від цього вже можна відштовхуватись. 100 гривень. А це взагалі крута штука, щоб котики, <laughs> тут ще м'ята йде, точили свої нігтики. 100 гривень. Ну і самі красиві іграшки, антистрес. Таких іграшок у нас не було. 369 гривень. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд. І до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.